Поставити тут. І нам треба дивитись приціл, щоб отут бугор, а вона дивиться прямо на цей бугор.
Міну розтяжку показує інструктор Олег. На тренінгу з мінно-вибухової безпеки демонструють, які бувають вибухонебезпечні предмети та як діяти, якщо їх побачили. Після теоретичної частини практику відпрацьовують у лісі. Та найголовніше, інструктор демонструє, як виявляють міну в лісовій місцевості спеціалісти. Чоловік наголошує, в жодному разі не можна самостійно їх знешкоджувати. Це мають робити вибухотехніки.
Беруть під кутом, проходять кожні 5 сантиметрів. Все. Ось вона. Не можна, я знімаю. Це ми не навчаємо знімати.
Марк проходить навчання разом зі своєю дівчиною. Каже, такі знання необхідні, аби вміти правильно реагувати та діяти, якщо виявлять вибухонебезпечний предмет.
Я вирішив просто дізнатись для себе, для того, щоб, ну, якщо така вдруг буде ситуація, щоб або бути підготовленим вже до, можливо, майбутньої служби.
За даними Міністерства внутрішніх справ, на 1 липня понад 144 тисячі квадратних кілометрів України вважаються потенційно замінованими. Саме тому, додає Олег, такі заняття потрібні. Їх проводять щомісяця.
Ми самі навчались в 2014 році, тоді, коли почалась навала, ми пішли, навчились. Якщо ворог наблизиться там на 40 кілометрів до міста, то ми тут будемо отримувати ці от урагани і все інше, якими будуть розкидуватись міни. Вони мають знати, як діяти.
Олег розповідає, заснували центр «Січеслав» у березні 22-го року. Відтоді навчання пройшли 9 тисяч військових та 3 тисячі цивільних. Серед них Ірина. Ділиться, разом з подругами прийшла на такий тренінг вперше.
И я буквально потрясена, сколько всего придумали люди, чтобы убивать людей. Ну, кое-что, вот эти большие мины, конечно, там в фильмах видела все. Но вот эти все маленькие, это для меня просто, ну, как открытие было. У меня дети, внуки, мне кажется, вот я бы им посоветовала тоже сюда прийти и послушать это.
Навчання проводять спільно з Центром готовності цивільних. Його координатор Дмитро розповідає, працюють за трьома напрямками – домедична та психологічна допомога, а також військова справа.
Центр наш працює з жовтня 2022 року, і ми провели вже біля 500 тренінгів по області, по Дніпропетровській області. І наші тренінги відвідало майже 8 тисяч учасників.
Додає, надалі розвиватимуть більше напрямків, аби кожен в разі небезпеки зумів зберегти життя собі та людям, що поруч. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.